Вітаю вас на каналі Технологія фотографії. Сьогодні ми поговоримо про творчість Давіда ЛаШапеля. Хто дивився відео про Енні Лейбовіц, пам'ятає, що я говорив, що вона епатажний фотограф, що скандал рушій її популярності. Але в порівнянні з Давідом Лашапелем то не скандал. Я не зможу додати всі фотографії, які б хотів, щоб не прилетіла на відео відразу скарга від YouTube і воно не стало категорії 18+. Основні риси творчості Давіда ЛаШапеля – це звернення до релігії, частіше католицизму і його естетики, художність його робіт, близькість до класичного мистецтва епохи Відродження, відверта сексуальність, в тому числі й гомосексуальна, попартовість, глянцевість. Ви можете запитати, що я в біса несу? Але не спішіть з висновками. Він справді поєднує в своїй творчості ці, здавалося б, несумісні речі. Трішки про те, як сформувалася така парадоксальна особистість Давида. Маленька дань шкільним урокам літератури. Виріс в передмісті Коннектикута. В досить релігійній родині. Мама захоплювалася фотографією і змалечку залучала до сімейних фотосесій Давіда. Ще дитиною він вирішив, що хоче стати фотографом. В своїх інтерв'ю він говорить, що не міг знайти спільну мову з однолітками в школі. В Коннектикуті на нього дивилися як на дивака, аутсайдера. Його не приймали в тому числі за сексуальну орієнтацію і небажання її приховувати. Тому що підлітком він тікає до Нью-Йорка, перебивається різними дрібними підробітками і вливається в богемну тусовку. За наполягання батьків він вступає в школу мистецтв у Вінстон-Сейлемі, Північна Кароліна. Після закінчення цієї школи Давід переїжджає в Нью-Йорк і поступає одночасно в школу візуальних мистецтв і в лігу студентів, що вивчають мистецтво. Свою цікавість до релігійних сюжетів Давід ЛаШапель пояснює тим гнітючим враженням, яке справила на нього епідемія СНІДу, що забрала багатьох з творчої тусовки Нью-Йорку в 80-х роках. Суттєвий вплив на долю Давіда ЛаШапеля і його творчість справив Енді Ворхол. Потрібно буде зняти ролик і про нього. Хоча він відомий як художник, але його вплив на сучасне мистецтво величезний, плюс українське походження. Пишіть в коментарях, чи було б вам про це цікаво почути. Енді Ворхол помітив молодого фотографа і взяв його у свій журнал «Інтерв'єр», давши творчу свободу. Давід нею скористався сповна. Фотографія, яка зробила відомим Давіда ЛаШапеля і навіть спричинила зміни до законів США. Фото для рекламної кампанії Diesel Jeans 1994 року містить для того часу дуже провокативну фотографію поцілунку двох моряків. Багато хто вже, я надіюся, впізнав алюзію на відому фотографію «Безперечна капітуляція» Альфреда Ейзенштадта, більш відому за назвою «Поцілунок» або «Поцілунок на Таймс-сквер». Це настільки обурило консервативну громадськість, що були прийняті закони, які забороняли демонструвати публічно сцени одностатевої любові.
Основі його робіт завжди ідея. Вони гостросоціальні і глибоко філософські. В них іронія, яка переходить часто в сатиру. Він висміює суспільство споживання і разом з тим возвеличує його, перетворюючи на мистецтво. Його фотографіям, а хочеться сказати картинам, характерна велика кількість деталей, вичурність, надмірна гламурність, навіть, здавалося, в абсолютно недоречних ситуаціях. Декорації в його фотографіях несуть смислове навантаження не менше, чим образи моделі. Давід ЛаШапель – успішний рекламний фотограф, який навіть в рекламних серіях слідує своєму стилю. Він є автором рекламних кампаній брендів міжнародного масштабу, зокрема Lavazza, Levi's, Camel, Volvo, L'Oreal, MTV, Enco, Iceberg, Ford, Skyvodka та інших. Це не фотографії для галерей, це рекламна кампанія виробника шкарпеток. Для Diesel Jeans він знімає рекламну кампанію з слоганом «Не будуй стіни, будуй любов», як відповідь на політику Трампа по будівництву стіни між США і Мексикою. Давід використовує відомий образ людини, що стоїть навпроти танку на площі Тяньаньмень. Танк на фотографії Лашапеля надувний. Символ показової роздутості державної влади, її слабкості. Передивимося до цієї фотографії. Тут зображений старий світ, хлопець, що дрімає на багатствах, Європа. І напівоголена втомлена дівчина, Африка. Навколо них метушаться дітлахи. Америка, що пробує розбудити Європу, латиноамериканський світ, що лаштує гранатомет, і задоволений життям арабський світ, який сидить поряд з Європою на багатствах. Найяскравіші й найвизначніші фотоколекції Лашапеля з'являються на межі тисячоліття. Він переорієнтовується на випуск альбомів. У 1999 році маестро дарує світу одну з найрозкішніших колекцій кольорових фотографій під назвою «Готель Лашапель». В ній переплітається весь глянець, шик і екстравагантність світу зірок. Книга є продовженням більш ранньої роботи фотографа «Лашапель Ленд» 1996 року. Споглядання його картин часом перетворюється на вікторину на знання образотворчого мистецтва. Практично за кожною фотографією стоїть референс, часом дуже відомий. Але звинуватити Лашапеля в плагіаті неможливо, наскільки його стиль інакший. Своїми роботами, в яких він повторює художні досягнення минулого, він говорить про сучасність, говорить по-новому. І поряд з тим він повертає в сучасний дискурс визначні образи. Це яскравий прояв філософії поп-арту.
Хочу зупинитися на серії Jesus is my homeboy – Ісус мій братюня. Давід ЛаШапель поміщає Ісуса в сучасний контекст. Притому він там, де й був у свій час, серед тих людей, що справді його потребують. Ісус в образі з картини епохи Відродження, а навколо сучасні вулиці, бідні квартали, зашарпані хати. Він заступається за дівчину перед поліцейськими. Перед нами розігрується сюжет з Нового Завіту, де Ісус заступається за прелюбодійку. Loaves and Fishes – сюжет Нагорної проповіді, після якої Ісус нагодував всіх, хто до нього прийшов, кількома хлібинами і рибинами. Anointing – миропомазання. Епізод з Євангелія, де блудниця вмиває ноги Спасителя ефірними маслами. І, звісно, один із центральних сюжетів – Таємна вечеря. При згадці цього твору у більшості уявляється Таємна вечеря, написана Леонардо да Вінчі. Проте, на мій погляд, Давід ЛаШапель надихався картиною Хуана де Хуанеса. Співпадають композиція, поза апостолів, навіть схожі деталі. В ролі апостолів виступають відомі репери. На задньому плані за Ісусом двоє на той момент вже покійних. Знову ж, зверніть увагу на кольорову гаму. Світло. Вони близькі до творів епохи Відродження. ЛаШапель відомий не лише як фотограф, а як автор багатьох відеокліпів. Знятий ним кліп Natural Blues для гурту Мобі, в якому взяла участь Христина Річі в ролі Ангела, став одним з найяскравіших відео в сучасній індустрії і був удостоєний премії MTV Europe Music Awards як найкраще відео року. Кліпи я не можу додати у відео, тому кому цікаво, я залишу посилання на кліпи, зрежисовані Давідом Лашапелем, в коментарі. Але варто визнати, що в кліпах Давід не завжди повторює стиль своїх фотографій. Виглядає часом так, що ними він заробляє гроші для втілення своїх божевільних ідей. Як вам творчість Давіда Лашапеля? Саме час поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Давіда Лашапеля вирізняє поміж інших фотографів сучасності неповторний стиль, парадоксальне вміння суміщати в своїй творчості гламурність, глянцевість з сюжетами класичного мистецтва, сексуальність і релігійність.